Сьогодні на огляді iPhone тринадцять Pro Max. І в цьому відео тобі розкажу про три причини, по яких ти захочеш собі купити даний телефон. Це реально три переваги, які виділив для себе, і для мене вони є дуже важливими. Тому додивляйся це відео до кінця. Сьогодні тобі розкажу про всі переваги, про всі недоліки і, звичайно, поділюсь досвідом всього використання. Буду вдячний тобі за підписку на канал, і якщо ти під цим відео напишеш якусь свою думку про даний смартфон або любий коментар для підтримки мого каналу. iPhone тринадцять Pro Max на сто двадцять вісім гігабайт зараз коштує орієнтовно дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Залежить це від стану самого смартфону і, звичайно, залежить від стану батареї. Багато моїх глядачів в коментарях питають, де я можу їм порадити купити смартфон, щоб це був перевірений магазин, щоб там була якісна техніка. Звичайно, якщо ми говоримо про БУ річ, то там можуть бути нюанси. Відповідно, хочеться собі обрати місце, де можна купити телефон без проблем, по хорошій ціні і мати завжди сервіс і підтримку. То можу порадити тобі магазин, який називається iBoom. Цей магазин знаходиться у Львові. Відповідно, цей смартфон мені, мені і надали для тесту. І цей смартфон, як на мене, в дуже хорошому стані, як візуально, так і технічно. І до того ж, знову ж таки, він має хороший акумулятор. Якщо брати по магазину, то цей магазин знаходиться на вулиці Дорошенка, тридцять п'ять. Ти можеш перейти за посиланням під цим відео, подивитись їх інстаграм. Там є багато інформації, ти можеш звертатись до них по купівлі любої Apple техніки, в тому числі і айфонів. І так, давай почнемо з першого плюсу, і він заключається в екрані даного смартфону. Він тут неймовірно дуже крутий. І перша перевага даного екрану – це його плавність, а саме адаптивна частота до ста двадцяти герц. Це реально крута фіча, і якщо ти до того користувався айфоном, наприклад, одинадцять Pro або дванадцять Pro, то покористувавшись даним девайсом, тільки як береш в руки, то ти побачиш, наскільки плавна картинка, адже сто двадцять герц дійсно вирішує дуже багато чого. Це помітно, коли ти гортаєш стрічку, коли ти включаєш, виключаєш якесь меню, коли ти переключаєшся між застосунками, коли просто, знову ж таки, між робочими столами перемикаєшся, це неймовірна плавність і, ну, це реально дуже круто. Це приємно на очі і це, так скажемо, додає швидкості смартфону. Якщо ти е, користуєшся, наприклад, смартфоном для монтажу відео або редагування фотографій, або граєш в ігри, то це ти точно оціниш, адже еф пі ес теж дуже важливе для цих моментів. Що стосовно якості екрану, то відповідно тут взагалі придратись немає до чого. Apple настільки роблять свої о лед матриці такими крутими, що ну, чітка, якісна картинка з хорошими кутами огляду, з великою контрастністю, яку я ніколи на максимум не включаю, навіть на сонці можна збавити десь на отакий рівень, як зараз на відео. Адже комфортно, да, можна дивитись всю інформацію навіть не на максимальній яскравості. В основному я користуюсь десь на середньому, трошки вище середнього. Все дуже гарно видно, любий текст, Нам максимально класно передаються кольори. Якщо брати по кутах огляду, теж вони тут великі, екран не блікує і ну, це реально дуже гарно. Тут високе розширення, плотність пікселів дуже гарна, якщо ти будеш навіть придивлятись, ніяких квадратів, яких багато кажуть, ти не побачиш. І, звичайно, діагональ екрана теж вирішує, вона тут величезна, ти любу інформацію тут дуже гарно роздивишся, любі ігри, все дуже буде класно тут видно. Но стосовно перегляду відео і фільмів, це ну, реально дуже класно. Тут і планшета, в принципі, не потрібно. Тому екран – це е, основна така фішка даного смартфону, яку виділив для себе. Що стосовно другого плюсу. Другий плюс заключається в батареї. Якщо перейти в параметри, спуститись в пункт акумулятор, зразу давай я тобі покажу, що справність акумулятора тут дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, по суті, це майже новий акумулятор, який не втратив майже своєї ємності. Якщо подивитись на графік використання, сьогодні використання, тобто чотири сорок вісім, майже п'ять годин. Якщо перейти в налаштування і подивитись вчора, це година тридцять дві хвилини, то в цілому у нас виходить, що майже получається шість з половиною годин. І це показник дуже класний. Дивись по розходу енергії, на що витрачалось. Safari, Instagram, AnTuTu Benchmark, який, до речі, чотирнадцять відсотків, це тринадцять хвилин на екрані, він з'їв, напевно, десь півгодини точно, якщо би ти там сидів в Інстаграмі або сидів в Ютубі, або навіть більше. Тобто AnTuTu він з'їдає дуже багато, тому що смартфон нагрівається і там інтенсивне використання йде його всіх ресурсів. Це, по суті, як в грі потужні. Тому це теж треба врахувати. Telegram, YouTube, App Store, тобто ну, все можна побачити. Вчора я користувався смартфоном дуже мало, от можеш побачити розхід, в основному це Safari, там перегляд відео, просто читав і, знову ж таки, лазив в інтернеті. Я вважаю, що це дуже хороший показник по, по акумулятору, адже, як ти міг побачити, що шість з половиною годин він часу витримав, і подивись на сам акумулятор, то тут сорок вісім відсотків. Тобто половина акумулятора шість з половиною годин він протримав. Якщо помножити на два, це виходить тринадцять годин. Якщо знову ж таки повернутися до AnTuTu бенчмарку, то я впевнений, що смартфон може тримати тринадцять-чотирнадцять годин при моєму індивідуальному використанні, і це нереально круто. На цілий день мені цього смартфону вистачає. Я навіть можу прийти ввечері з роботи і покористуватись ним якийсь час до того моменту, як поставлю його на зарядку. Третя фішка, звичайно, цього смартфону заключається в його камері. По суті, кожна людина в повсякденні робить якісь фото, відео, і постійно ми комусь пересилаємо. Якщо брати про камеру в даному смартфоні, якщо ти вмієш знімати або фотографувати, тобто ми говоримо і про відео, і про фото, то ти можеш добитись дуже гар-, гарного результату. Адже тут якість камери дуже висока, Якщо ми говоримо про соцмережі, то взагалі в будь-якій соцмережі фотка буде виглядати дуже круто. Якщо ми говоримо про якісь ресурси, де завантажиш в максимальній якості фотку, то також там буде дуже високе розширення, дуже чітка картинка. А особливо, якщо ти вмієш фоткати, знаєш, де правильно стати або як поставити предмет, як падає світло, то можна настільки круту фотографію зробити, що не відрізниш, що вона зроблена на смартфон в порівнянні, да, там, з фотоапаратом. Якщо говорити по відео, то чотири ка шістдесят еф пі ес вона записує. І знову ж таки крута стабілізація, яка, до речі, є в задній камері і є також в камері фронтальній. Якщо говорити про фронталку, якщо ти хочеш знімати себе, робити якісь влоги, селфі, то знову ж таки тут хороша камера і ти будеш також нею задоволений. Отож, це було для мене три основні переваги даного смартфону, але насправді їх тут більше, тому говоримо про них далі. Звичайно, цей смартфон є дуже актуальним, як ніколи, тому що ми всього-навсього там буквально трошки більше року пройшло часу, і він буде актуальний ще років п'ять точно. Apple зараз дуже довго оновлює свої смартфони, і ти можеш не сумніватися, що якщо ти купиш зараз цей телефон, тобі вистачить просто його на роки. Реально, і він буде дуже довго актуальний і буде працювати дуже комфортно, тому що тут реально топове залізо і дуже хороші характеристики, як ми поговорили вже і по дисплею, і по камері. А якщо ми говоримо про саме залізо, якщо перейти, то тут Apple ей п'ятнадцять, в мене версія на сто двадцять вісім гігабайт, якщо брати по оперативці, то тут шість гігабайт. Для iOS шістнадцять їх вистачає з головою, взагалі для iOS шість гігабайт це дуже класна пам'ять. Ти можеш на даному пристрої запускати любі програми, любі ігри і все буде тягнути на максимум. Тому тут параметри теж дуже класні. Що стосовно роботи меню, звичайно, смартфон просто літає, як вже сказав. І ми, якщо говоримо про якісь програми, наприклад, YouTube відкрити, от по першому запуску це все, тому що я всі застосунки позакривав і дивись, до речі, як плавно гортається лента. Тобто, ну, реально дуже, дуже плавненько, без підвисань, закривається, відкривається все. Якщо відкрити Safari, аналогічно. Якщо ми говоримо про якісь стандартні застосунки, то вони теж відкриваються дуже швидко. Знову ж таки, я не знаю, як його і чим навантажити, щоб він лагав. Він лагати взагалі не буде. Що мені так, скажімо, не подобається, те, що ну, Apple роблять все більше модулі камери, вони більше виступають, ну, вже вони такі величезні, да, стають. Я не знаю, що буде в п'ятнадцятому айфоні, але, ну, якось так. Тобто, ну, подивись на сам смартфон і подивись на товщину е, цих модулів камери. Так, це виглядає масивно, круто. До речі, е, на Pro Max ці е, модулі камер дивляться симпатичніше, чим просто на тринадцять Pro, тому що він по габаритах менше, задня площа менша, а камери великі теж. Тому тут воно гарніше виглядає. Якщо брати в цілому, я смартфоном дуже задоволений, ніяких нарікань в принципі немає. Якщо ми говоримо про комфорт використання, то єдиний для мене мінус, по якому я не придбав би цей смартфон для себе, тому що він великий, тяжкий. Я розумію, що тут великий екран, але однією рукою ним не так комфортно користуватись. От я записую відео і тримаю даний смартфон.
І в мене рука вже втомилась. Зручніше тримати десь так двома руками, випасти на кріслі, сидіти, щось дивитися або отак телефон перегорнути. Однією рукою користуватись вверх-вниз, вбік, ну, не так зручно. І це треба враховувати. Якщо для тебе перевага величезний екран, і він тобі потрібен, то вже діватись нема куди. В плані комфорту, знову ж таки, в кишеню покласти таку бандуру вже е, ну, незручно. Відчувається вона і в задній кишені, і в передній. Якщо це там шорти або легкі якісь штани, то буде провисати. Смартфон достатньо тяжкий. Ну, це для мене такий мінус. Я би брав тринадцять Pro, а там вже для себе ти визначайся. Не забувай, будь ласка, підписуватись на канал, став лайк і пиши в коментарях, що ти думаєш про даний телефон, а також пиши взагалі свою думку, можливо, у тебе якісь ідеї з приводу контенту, на що ти бажаєш, щоб я зробив огляд, то мені буде цікаво почитати і, відповідно, підібрати для вас актуальний і цікавий контент.